Відповідає на дзвінки. Ну, ми будемо намагатися ще е, шукати або залучати, тому що хотілося б е, воочию показати, що відбувається, тому е, що це роботи не одного дня, не одного, можливо, навіть місяця. І що це проблема глобальна не тільки на території там міста Павлограда. На жаль, сьогодні цих проблем багато і на території всієї України. Єдиний вихід зараз — це пошарове е, відпрацювання кожної локації, де відбувається сьогодні займання. Що це означає? Це проливання водою та засипання ґрунтом шарових, е, шар за шаром. Шар просипали, пролили, просипали, пролили, локалізували. Тільки таким способом е, на сьогодні можливо взагалі локалізувати цю проблему. Нема такого, щоб е, просто збудувати. Для того, щоб збудувати, потрібно одночасно за законодавством за- е, зачиняти і рекультувати, і приводити цей полігон е, до е, накриття або закриття цього полігону.